До вашої уваги Honda Accord дві тисячі тринадцятого року у максимальній комплектації в чорному кольорі з двигуном три і п'ять бензин на автоматі. сто сімдесят дві тисячі пробігу, сімнадцять диски, шкіряний салон в дуже гарному стані, підігріви задніх сидінь, безключовий доступ, підігріви також є передніх сидінь, повний електросклопакет, електродзеркала, пам'ять сидінь водія, є режим еко, ось такі моніторчики, є проекція, люк. Авто, авто у дуже гарному стані. Якщо вас зацікавив цей автомобіль, звертайтеся на майданчик Хапай Авто, місто Одеса, Аеропортівська, двадцять дев'ять. Ціна тринадцять тисяч доларів.